В даному відео я поділюся найрозповсюдженішими схемами шахраїв, які можуть вкрасти гроші з вашої банківської карти. Ось буквально на днях до мене звернулася клієнт, що вона хотіла продати товар на найпоширенішому майданчику OLX. Як максимально розповсюджено на території України шахраї працюють на OLX майданчику. Значить, шахрай шукає оголошення на платформі OLX і пише продавцю в месенджер. Ну, це будь-який месенджер на вашому номері Viber, Telegram або WhatsApp. Далі аферист погоджується купити товар і каже, що оформив покупку хотів би за допомогою OLX доставки, і отримання коштів продавцю потрібно перейти за індивідуальним посиланням. Продавець, ви переходите за посиланням, вводите усі реквізити карти. Шахрай додатково може випитати у вас номер карти, можливо, що буде приходити смс від банку, отримавши таку інформацію, привласнює кошти з рахунків. Як це відбувається? Тобто ключиком до цього шахрайства є ваше бажання продати товар, ваша зацікавленість у тому, що є реальний покупець, звичайно, що він якісно спілкується, маскується, грає на тому, повторюся, що ви хочете продати товар. І шахраї створюють максимально ідентичні за дизайном сайти OLX і візуально неможливо їх відрізнити. На таких підроблених сторінках від OLX також може бути форма спілкування чату, яка, зрозуміло, з реальним OLX нічого спільного не має, оскільки OLX декларує, що ми гарантуємо надійні угоди, там спеціальні форми, все це продубльовано шахраями на своєму сайті. Відтак, ви, довіряючи цьому майданчику, без будь-яких зайвих думок вводите реквізити карти, щоб нібито цей продаж був гарантованим і надійним, а відбувається навпаки, заволодівши вашими реквізитами, відбувається дуже цікаве з моїм клієнтом, що починають списуватися гроші карти. Наприклад, Приват може надавати кредитний ліміт на карту до 100 тисяч гривень. Відтак, або єдиним платежом можуть навіть такі кошти списатися, або декількома платежами. І дуже цікава особливість. Якщо декілька платежів, зрозуміло, що у всіх майже підключений там SMS-банкінг, інтернет-банкінг, на телефон починають приходити повідомлення, але з телефону мій клієнт не встигає зайти в Приват24, оскільки постійно шахраї налаштовують такі програми, які постійно пускають виклики на телефон. Тобто безперервні виклики, які блокують особі зайти в застосунок, щоб там негайно заблокувати карту і так далі. Отже, перший найрозповсюдженіший вид шахрайства – це платформа OLX, і ключик до вас полягає в тому, що ви зацікавлені в продажу, і шахрай маскується, що нібито він потенційний покупець вашого товару. Наступний вид шахрайства – Instagram. Шахраї створюють фейкові акаунти Instagram, нібито магазин одягу або інший магазин будь-яких речей. Ви знаходите, бачите необхідний товар, який ви хочете придбати, який вас цікавить. Ви консультуєтеся, домовляєтеся про доставку і оплату. Ви оплачуєте той товар, який маєте намір придбати. Але через певний час шахраї повідомляють, що, виявляється, необхідного товару немає і вони повернуть кошти. Але щоб повернути кошти, необхідно авторизуватися на сайті інтернет-магазину, ввести реквізити своєї картки. Тут, в даному випадку, шахраї грають на вашій цікавості, ну, вашому інтересі. Вже фактично ви оплатили кошти, і ви тепер хочете повернути собі кошти. Тому ви вводите реквізити карти, очікуючи, що кошти повернуться. І в такому випадку шахрай може нанести подвійний удар. По-перше, що кошти вам не повернуться, коли ви на штучному сайті в створену шахраєм форму вводите реквізити своєї карти. І по-друге, що заволодіваючи такими реквізитами карти, шахрай матиме можливість списати додаткові кошти порівняно з тими вами оплаченими. Далі, наступний, третій спосіб шахрайства – це злам акаунтів у соціальних мережах. Майже всі ми маємо соціальні мережі, це Facebook, Instagram, Telegram. Для цього виду шахрайства вам приходить певне посилання. Це може бути пропозиція взяти участь у голосуванні, конкурсі, пропозиція роботи в інтернеті і так далі. Перейшовши за таким посиланням, ви вводите свій логін, пароль від соціальної мережі, від аккаунта, після чого шахрай заволодіває таким аккаунтом і далі автоматично під'єднаний бот всім вашим контактам аналогічні смс-ки розсилає: "Привіт, позич, будь ласка, гроші до завтра, дуже треба", надає реквізити карти. Суми вказують різні, номери карток можуть бути різні, оскільки за номером карти не завжди ви можете перевірити власника цієї карти. І тому друзі, отримуючи якесь ваше термінове прохання про, може, це можуть бути невеликі суми коштів, там позич мені, будь ласка, 1000 гривень до завтра. Ось, від вас ваші друзі отримують. Очевидно, що певна кількість, не задумуючись, перекинуть вам, не знаючи, що ваш аккаунт зламано. А у той час, як ваш аккаунт зламано, ви не маєте до нього доступу, ви не можете достукатись всім, негайно терміново повідомити, що ви не можете зайти у власний аккаунт. Отже, це третій вид шахрайства. Протидія такому шахрайству, звичайно, що довіряти тільки надійним сайтам, довіряти паролі, знову ж таки, реєструватися форми, реєструватися своїми соціальними мережами тільки на надійних сайтах. Далі, наступний, четвертий вид шахрайства – це СМС від шахраїв від імені банку. Вам на телефон приходить смс-повідомлення про те, що нібито з рахунка ви намагаєтесь переказати кошти. І тут шахраї грають. Запам'ятайте, що завжди шахраї грають на певній вашій емоції. Тобто це має бути швидка емоція. Тут емоція, що нібито переказ ваших кровних <laughs> рідних коштів, ви відчуваєте те, що хтось хоче заволодіти вашими коштами, і ви вже автоматично довіряєте такому смс-посиланню. Ви за цим номером, вказаним в СМС, або телефонуєте, або переходите за певним посиланням, типу, щоб убезпечити себе від шахраїв, від нібито безпідставного списання коштів. В таких формах вас можуть запитувати телефон, паролі, всі реквізити інтернет-карти, смс-код підтвердження, але так само даний сайт, дане посилання є фішинговим, тобто ваші дані крадуться, крадуться дані вашої карти і потім використовуються у злочинних цілях. І п'ятий, найпоширеніший на сьогодні вид шахрайства став ще більш цікавим шахраям з огляду на те, що під прикриттям, під виглядом надання певних виплат українцям, які постраждали від війни, розсилається смс-розсилка, і приводи можуть бути різні. Відомі бренди, наприклад, це може бути під виглядом єПідтримки, допомоги від ЄС, представників ООН, Червоного Хреста, різних програм благодійних фондів, американського уряду, як завгодно можна називати, оскільки фізично такі програми існують і можна легко довіритись, коли така пропозиція до вас надходить. В даному випадку шахраї грають на болі людей, які, можливо, втратили своє місце проживання, втратили майно, <clears throat> тому вони є відкритими, є довірливими з огляду на те, що, повторюся, фізично така допомога може надаватися також і державою. Значить, після того, коли ви зацікавилися таку пропозицію, схема аналогічна. Створюється шахрайський сайт з усіма реквізитами, він може бути схожий як на сайт єПідтримки, так і на сайт ООН, і сайти державних органів, міжнародних організацій, банків. І громадяни, переходячи за посиланням, вводять свої дані карти, але ви вводите забагато даних карти, що дані, наприклад, CVV-кода на протилежній стороні карти, вони є секретними, пін-код є секретний, смс-посилання, яке приходить від вашого реального банка щодо верифікації, підтвердження, ви в будь-якому разі нікому не зобов'язані ні на які сайти вводити, не передавати. Тому будьте уважними у будь-яких життєвих ситуаціях, знайте, що для того, щоб перерахувати гроші на вашу карту, достатньо знати просто номера вашої карти. CVV-коди, одноразові паролі, пін-коди, все це ваше особисте. В жодному разі жоден контрагент надійний не буде запитувати цієї інформації і Таку інформацію не потрібно вводити на сайтах. Іншою порадою може бути заведення окремої карти, так званої віртуальної карти для покупок в інтернеті. Тобто є поруч із вашою пластиковою фізичною картою ще одна. Вона також може бути пластикова або електронна. Ви на цю другу карту перераховуєте певну суму для придбання чогось в інтернеті, якщо ви 100% впевнені у сайті. Але ви підстраховуєтесь, платите іншою картою, і якщо раптом виявиться так, що сайт шахрайський, то більше ніж ваша оплата, більшими коштами, вашими коштами шахрай не заволодіє. З вами був адвокат Піксель Савчак. Підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, ставте лайк, колокольчик. Додаткові питання щодо шахрайства з радістю відповім, або можете поділитися якимись новими видами шахрайства, які, не дай Бог, були здійснені щодо вас, які я, можливо, не висвітлив у даному відео. Дякую.